Привіт! Сьогодні ми з тобою розберемося з тим, які у нас є інформаційні процеси, і розберемося, що ж таке двоїчний код і як саме комп'ютери зберігають інформацію. Поїхали! Що ж люди роблять з інформацією? З найдавніших давніших давен люди робили якісь дії над інформацією. Спочатку вони передавали інформацію усно, наприклад, в тому лісі повно дуже смачної малини. Потім письмово почали писати книжки, записувати інформацію. Першою книжкою була Біблія. Потім читали ці книжки і спиралися на дослідження інших. І користувалися шифрами, коли потрібно було передати таємну якусь інформацію. А що ж таке інформаційні процеси? Все просто, це дії над інформацією. Що з нею можна робити? Її можна приймати, наприклад, коли вам хтось розказує цікавий анекдот, ви приймаєте інформацію. Її можна опрацьовувати, наприклад, додумати до цього анекдоту більш смішний кінець. Її можна зберігати, записати цей більш смішний анекдот собі до щоденника і передавати, розказати далі або дати прочитати своєму другові. Давайте ж розташуємо ці процеси послідовно, вони один з одного витікають. Спочатку ми приймаємо інформацію, щось дізнаємося, потім ми її опрацьовуємо, тобто обдумуємо, обмірковуємо, потім зберігаємо і передаємо далі. Це не всі процеси, які у нас є з інформацією. Є також шифрування, наприклад. Також не всі ці процеси завжди існують. Ми можемо прийняти інформацію, почути анекдот і одразу ж передати її, тобто переказати своєму другові, який ще не чув цього анекдоту. На кораблях для того, щоб спілкуватися між двома кораблями в морі, дуже давно використовують семафорну азбуку. Тобто людина з двома прапорцями, такими червоними, стоїть на палубі і передає по літері повідомлення. А на іншому кораблі хтось дивиться на ці прапорці, на їх позицію і розшифровує це повідомлення. Ми минулого року з тобою розшифровували вже повідомлення, якщо ти пам'ятаєш, прапорцевої азбуки. Також е, В Америці індіанці за допомогою диму передавали сигнали на великій відстані. Якщо, наприклад, хтось бачив дим в певному місці, а ще й цей дим не постійно йшов, а то його прикривали таким простирадлом, а потім випускали такими пасмами, ніби клубами, так? В цьому випадку індіанське плем'я щось розуміло, наприклад, що наближається ворог і треба готуватися до битви. Також у нас є джерело і приймач інформації. Тобто інформація сама по собі не може існувати, її хтось передає, а хтось приймає. Той, хто передає інформацію, є джерелом інформації, а той, хто її приймає, приймачем. Наприклад, джерелом інформації може бути написаний текст, а приймачем людина, яка цей текст читає. Або також нашим джерелом інформації може бути певний гаджет, в даному випадку телефон, на якому, скажімо, є аудіозапис лекції. Приймачем в такому випадку теж буде людина. А от інша ситуація, коли джерелом інформації є певний пристрій і приймачем є певний пристрій. Наприклад, при відсиланні певних технічних повідомлень між нашими пристроями. Таке може траплятися теж. Але що ж у всіх комп'ютерів спільного і до чого ж тут нулі і одиниці? Можливо, хтось із вас уже чув, що комп'ютер зберігає всю-всю-всю інформацію за допомогою нулів і одиниць. І давай трошечки розберемося, як же ж це відбувається. Давай порівняємо, як же ж ми записуємо числа і як комп'ютер записує числа. Ми записуємо числа за допомогою цифр, і положення кожної цифри каже нам, скільки в цьому числі одиниць, десятків, сотень, тисяч і так далі. Для того, щоб дізнатися, що наш запис означає в реальній кількості, нам потрібно або вже знати, як його розшифровувати, цьому навчаються діти в садочку і в початковій школі, або вміти його розшифрувати. Ну, наприклад, кількість сто один розшифровується ось так. У нас кількість сотень одна, тобто ми беремо один і множимо на сто, кількість десятків нуль, тобто ми беремо нуль і множимо на десять, і кількість одиниць одна, і ми додаємо одну одиничку.
Якщо ми візьмемо більші, більше число, в тому випадку ми будемо завжди множити на певну ступінь десяти, тобто на число, яке на десять ділиться повністю. Це буде десять, сто, тисяча, десять тисяч тощо. В кожному розряді нашого числа може бути записана цифра від нуля до дев'яти, і це буде а, розрядність а, нашої системи, десятична або десяткова, тому що на кожному місці може стояти одна з десяти цифр. Від нуля до дев'яти – десять цифр. Угу. А як же комп'ютер записує числа? Що для комп'ютера буде означати запис один нуль один? Я не можу його прочитати як сто один, тому що це не сто один. Давай розбиратися. Комп'ютер не вміє а, опрацьовувати числа. Я зараз кажу а, про найнижчий рівень, тобто про а, той рівень, коли комп'ютер записує а, певні дані собі на жорсткий диск. На диску немає можливості записати певне число. А, може бути записано тільки або є сигнал, або нема сигнала. Якщо сигнала нема, це нуль, якщо є, це одиничка. В такому випадку у нас на кожному місці нашого числа може стояти лише дві цифри – один або нуль. І якщо ми подивимося на розряди нашого двоїчного коду, двоїчної системи, в цьому випадку на першому місці ми рахуємо розряди завжди справа наліво, не навпаки. На першому місці у нас будуть одиниці, і це може бути або нуль, або один. На дру-, в другому розряді теж може бути або нуль, або один. Якщо тут стоїть одиничка, це буде означати множимо на два. Якщо в третьому розряді стоїть одиничка, ми будемо множити на чотири. Давай подивимося, як це відбувається. І так, наше число один нуль один, перший розряд ми множимо на чотири, плюс другий розряд ми множимо на два, плюс третій розряд, тобто одинички. І таким чином наше число це буде п'ять. Тобто так буде записана цифра п'ять у комп'ютері один нуль один. Візьмемо складніший приклад. Наприклад, ось таке число один один нуль нуль один нуль один. Що ж це за число? Дуже цікаво. Давай рахувати. Для початку нам потрібно поставити значення кожного розряду. Якщо ти дуже уважно зараз подивишся, то ти зможеш знайти закономірність. Давай подивимося на те, що кожен розряд у нас означає.
Для тих, хто вже добре розбирається в закономірностях між числами, одразу помітили ж такі діти, що кожен наступний розряд – це попередній розряд помножений на два. Якщо ми одиничку множимо на два, ми отримаємо два. Якщо ми два множимо на два, ми отримаємо чотири. Якщо чотири множимо на два, отримаємо вісім. І так далі. Давай порахуємо, що ж наше число означає. Для цього кожна, кожну цифру нашого розряду я множу на його значення. Тобто один я множу на шістдесят чотири, плюс один я множу на тридцять два, плюс нуль на шістнадцять, нуль на вісім, один на чотири, нуль на два і один множу на один. Теж додаю. Таким чином, ми, порахувавши, отримаємо число сто один. Саме так. Уяви собі, наше звичайне десяткове число сто один в комп'ютері буде записано ось таким чином, ось так довго. Кожна інформація, яка подається одиничкою чи нуліком, називається біт. Біт інформації – це одиничка або нулік на певному місці. Це число зараз записано у сьоми бітах. Давай поговоримо про комп'ютерні розміри. А, можливо, ти вже чув чи чула від батьків розміри файлів. Наприклад, ой, цей фільм дуже великого розміру, він займає аж п'ять гігабайт. Або цей, ця фотографія замаленька, вона лише два кілобайти важить. Що це означає? Це означає, що а, назви розмірів комп'ютерних файлів вимірюються в кількості одиничок і нуліків, які потрібні для того, щоб цю інформацію зберегти. Ми вже знаємо, що одиничка чи нулік – це один біт. Якщо ми візьмемо вісім таких одиничок чи нуліків, ми отримаємо один байт. Якщо ми візьмемо тисячу двадцять чотири байти, ми отримаємо один кілобайт. Його дуже часто скорочують двома буквами ка бе. Якщо ми візьмемо тисячу двадцять чотири кілобайти, ми отримаємо мегабайт ем бе. Якщо знову візьмемо тисячу двадцять чотири мегабайти, то ми отримаємо один гігабайт. І тисячу двадцять чотири гігабайти складають один терабайт. Якщо ти вже знаєш, що таке ступінь числа, то ти дуже швидко здогадаєшся, що розмірність наших чисел – це ступені двійки. два в якійсь ступені.
Оце один біт. Тут може стояти одиничка або може стояти нулік. Це не важливо. Один символ для комп'ютера – це один біт. Байт виглядає ось так. Це вісім бітів. А що ж таке кілобайт? Ми згадаємо попередню табличку і при, при, пригадаємо, що це тисяча двадцять чотири байти. Як же ж вони виглядають? Ось таким чином. Оце один кілобайт. Ти можеш собі тільки уявити, як буде виглядати, як виглядатиме в двоїчному коді мегабайт, який складає тисячу двадцять чотири ось таких от кілобайтів. Як же ж зберігаються букви? Букви теж зберігаються двійковим кодом. От е, у нас написаний двійковий код для деяких літер. Але зазвичай е, людина не каже комп'ютеру е, про е, букви у двійковому, двійковому коді. В Америці на спеціальній конференції була розроблена ось така табличка. Ця табличка називається ASCII від абревіатури American Standard Code for Information Interchange. Interchange. Це американський стандартний код для обміну інформацією, в якому кожному символу нашої клавіатури відповідає певне число. От, наприклад, ми можемо побачити, що букві А латинського алфавіту відповідає число шістдесят п'ять, а букві А кириличного алфавіту відповідає число сто дев'яносто два. І з точки зору комп'ютера ці дві А різні. За допомогою цих кодів ми можемо доступитися до цих символів. Ви можете попробувати це в будь-якому текстовому редакторі або в коментарях і спробувати доступитися до символу певного знаку за допомогою ASCII коду. Для цього вам потрібно затиснути, тобто нажати і не відпускати кнопочку Alt на вашій клавіатурі, на ній англійською написано Alt, да, три літери A L T. І починаючи з нуля, тобто перша цифра нуль, набрати код будь-якого символу з цієї таблиці. Наприклад, для того, щоб написати букву Г велику українську, я можу затиснути кнопку Alt і натиснути нуль, сто шістдесят п'ять. Так по черзі. Я так по черзі і натисну нуль, нажала, відпустила, один, нажала, відпустила, шість, нажала, відпустила, п'ять, нажала, відпустила і після цього відпустила кнопочку Alt.
В цей момент у вас вискочить буква Г велика. Завдання. І так, завдання сьогодні дуже просте. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях дві речі. В приватному коментарі до завдання. А, перше, яке число я вам загадала? Що ж це за число? Ми можемо побачити, що в ньому шість біт. І порахуйте, будь ласка, що ж це за число за тим алгоритмом, як я тільки що показувала. І друге завдання. Комп'ютер зберіг такі коди ASCII для введеного тексту. сімдесят два, сімдесят три, тридцять три. Що ж було написано? Я очікую від вас число і текст з трьох символів у приватний коментар до цього завдання. Сподіваюся, що цей урок не був занадто складним. Це в будь-якому випадку лише ознайомча тема. Я просто хотіла вам показати, як дивно влаштований комп'ютер, зовсім не так, як людина, правда?